Привіт, друзі! Я Марія Тополь, учениця третього Б класу Козелецького ліцею номер один. Сьогодні ми з вами перевіримо стару рекламу зубної пасти. Коли моя мама була маленькою, по телевізору показували рекламу зубної пасти. Коли одну частинку яєчка намажували зубною пастою, а іншу залишали чистою і на добу залишали в кислий розчин. На наступний день вони бачили, що одна частина, яка була намащена зубною пастою, була твердою, а інша залишалася м'якою. Мене зацікавила ця реклама, і я б хотіла перевірити, чи дійсно зубна паста захищає яєчну шкарлупу, а отже і нашу зубну емаль, від кислотних атак. Мета мого досліду – перевірити правдивість реклами та дізнатися, чи справді зубна паста захищає нашу зубну емаль. Наші зуби на дев'яносто сім відсотків складаються з неорганічних елементів, таких як кальцій, магній та інші. Яєчна шкарлупа теж складається з кальцію та аж на дев'яносто два відсотки. Зубна паста, особливо з фтором, допомагає зміцнити емаль і захистити зуби від руйнування кислотами. Цей дослід допоможе зрозуміти, чому важливо чистити зуби та використовувати зубну пасту з фтором. Тож давайте розпочнемо наш дослід. Для цього нам знадобиться зубна паста з фтором, зубна щітка, склянка, вода, яйце і столовий оцет. Наше припущення: зубна паста захистить яєчну шкарлупу від дії кислоти. Тепер беремо зубну пасту. Тепер її треба відкрити і намащуємо на зубну щітку. Тепер намащуємо одну сторону яйця зубною пастою, але добре намазуємо. Якщо треба буде, то треба буде брати ще пасту.
І залишаємо, поки зубна паста підсохне, вистачить пару хвилин. Наше яйце вже підсохло, я його витерла. Тепер приготуємо наш кислотний розчин. Для цього нам знадобиться сто мілілітрів води і сто мілілітрів оцту. І перемішаємо наш кислотний розчин. Тепер поміщаємо наше яйце в цей розчин. І залишаємо на двадцять чотири години. Подивимося, що в нас вийде. Зубна паста вже починає працювати. Та частина, яка намазана зубною пастою знизу, майже на ній немає бульбашок, а та, що зверху, вона вже вся-вся-вся покрилася бульбашками. Це означає, що зубна паста захищає яєчну шкарлупу, а отже і наші зуби. Так, двадцять чотири години вже минули. Давайте подивимося, що з нашим яйцем. Наше яйце стало м'яке. Схоже, реклама нас надурила. І не бачу різниці між яйцем, бо все яйце стало м'яке. І одна й інша половинка. Або в цій зубній пасті немає фтору, хоча на упаковці написано, що він там є. Або це просто придумали для реклами, щоб всі купляли цю зубну пасту. У разі, якщо ви отримаєте фтор із інших джерел, проконсультуйтеся з вашим лікарем або стоматологом. Містить фторид натрію. Отже, реклама нас надурила, хоча фтор тут є, але на яєчну шкарлупу він ніяк не подіяв. Отже, наш дослід показав, що не треба вірити всьому, що показують по телевізору, але це не змінює того, що нам треба чистити зру- зуби вранці і ввечері два рази на день. І неважливо, якою пастою, з фтором чи без. Дякую вам за увагу. Але вийшов класний попригунчик.